Вітаю вас, любі мої підписники! І сьогодні я хочу вам показати, як цвіте у мене гімнакаліціум балдіанум. Пройшов рік. В минулому році донька його дарила мені на день народження. І це вже моє домашнє квітування. Подивіться, він відразу приготував до квіткування сім бутонів. І поки я чекала, хотіла вам похизуватися великою кількістю віночком квіточок, він мені один бутончик вже склав. Дуже гарна яскрава квіточка, цікавий. В цьому році він запізнився з квітуванням на тиждень. В минулому році він чітко квітував на моє день народження. Але то варто цього. Гарний, да? Він просто красень. Цей чудовий кактус квітує у мене о дванадцятій тридцять, розпускає свої бутончики, а в шістнадцять, шістнадцять тридцять складає їх. І кожний бутончик від, він тримає від п'яти днів до тижня. Ось такий цікавий. Мені подобається у цьому гімнакаліціуму те, що він тримає одну квіточку не добу, не декілька годин, а декілька днів. Тобто можна насолодитися цією надзвичайною красою. А далі ми подивимося, як це було. Як він нарощував свої бульбоньки, бутончики, як він поступово розкривався, я вам все покажу.